Вітаю вас. Я дивилася Україну на 9 травня. Я так розумію, що та трійка мечів <laughs> нажахала вас всіх. Так, звичайно, це неприємно, те, що показали карти. Ну, слухайте, ми вже більше року живемо в стані війни. Війна – це смерть і руйнація. І на всій Україні немає безпечного місця. Ну, ви ж це розумієте, так? Нічого нового вони не сказали. Люди гинуть в Україні кожного дня. Ви розумієте, що обстріли бувають колись більші, колись менші, і навіть якщо це буде влучання в один єдиний якийсь дім і загине всього лиш одна людина, це все одно це трагедія, це жах, бо кожне життя – це цілий всесвіт, і втрата його, ну воно невосполниме, розумієте? Я вас дуже прошу, от ви трошки відноситеся, знаєте, з такою здоровою долею скептицизму до всього, до всіх пророчеств, до всіх ясновидців, <laughs> до воєнноначальників. Ви всі ж розумні люди, ви розумієте. Точне в цьому житті, в цьому світі, це те, що всі люди колись умруть. От оце точно, розумієте? Все інше завжди має варіації, все міняється в цьому світі. Ви ж самі живете своє життя і ви бачите. Тут плануєш і, здається, розпланував все до секунди, а воно може так повернутися, і ніхто не може того передбачити. Це ж таке, знаєте, почитайте книжку «Возможності варіантів», там, трансформації варіантів по езотериці, там все так чітко сказано. Так, ну тоді, як ви так всі нажахалися, давайте тоді я подивлюся сам Херсон на 9 травня. Бо я злякалася, в мене вночі був червоний телефон. 300 смс-ок прийшло на особисті повідомлення, що буде і куди нам бігти. Ну, от. Кажеш, добре, сваритесь, кажете, в тебе якісь такі смішні і дуже заспокійливі розклади. Скажеш, що, слухайте, буде обстріл, ви так вразливі ви мої. Так, дивимося. Херсон на 9 травня. Саме цього дня, 9 травня. Що буде в Херсоні, в самому місті? Ну, ось і сімка мечів буде на 9 травня. Так. Що тут уже можу сказати, я вже побачила дві мечові карти. Мечі – це завжди обстріл. Тобто так, обстріл на 9 травня тут уже <laughs> точно буде. Ну він може бути 8-го ввечері або 10-го. Ну, так, а ну ще 9 травня, покажіть мені на Херсон. Та, вони мені зовсім вже про друге кажуть, зараз розкажу.
Що тут? Херсон. Мечі є на 9 травня. І це означає, що обстріли буде. Перша карта, шістка кубків, це минуле. Тобто кажуть, нічого нового не буде, нічого надзвичайного. Це таке, як було раніше. Ну, звичайно, це буде нічний час. Ну, і це буде з другого берега, з води. Бачите, кажуть, та, каже, що ви, каже, налякані? Було як раніше, нічний час, з води. Так? Ну це ж ні для кого не є новинами. Нічого нового. І завжди от сімка мечів — це карта така, знаєте, підлості, підступності. От, ну таке. Тобто, дивіться, ну ви ж знаєте, як себе поводити. Да? І не треба ходити на ті пікніки і бігти сапати той палісадник негайно 9 травня, коли буде тепло. Ну, посидіть ви в хаті. Так. Ну, зато, дивіться, от другий ряд, він мені зовсім не про обстріли. Тут три старших аркани випали. Сила, колесо фортуни, імператор. Вони дуже такі, знаєте, міцні. От. І про що вони кажуть? Що кажуть, іде велика сила, яка міняє існуючий порядок речей. Три старших аркани – сила, колесо фортуни, імператор. Це про те, що ну, якби на Херсон, за Херсон взялась велика сила. Ну, не то, щоб звернули на нього увагу, про нього не забували, але це та сила, яка міняє все на краще. Сила – це як ресурс чогось, ну, чогось багато, сила, це може бути воїни, техніка, це якесь вирішення нарешті по імператору, так? Це те, що діє. І сила, яка як внутрішній стержень, каже, ну, що це все вам дає змогу не зламатися, це все переживеться. Фортуна, ось буквально вона по центрі, як прикраса цього розкладу, вона каже, що іде новий відлік часу наступає. І цей новий відлік часом під пильним наглядом імператора. Ну, імператор – це може бути воєнноначальник, хто хоче, там, президент, це людина, яка контролює, яка знає, яка направляє цю силу для того, щоб щось змінилося. Так? Можливо, ми щось там не бачимо, ну, прям таки наочно, да, чогось ми не бачимо. Ну, але вже точно щось діється на Херсонщині. Ну, ви це повинні розуміти, ви ж спілкуєтеся з людьми. Так, ми залежні від лівого берега, ми знаємо, що нас звідтіля гатяться, і ми знаємо, що там теж розпочинаються зміни. І вчора я дивилася і ті Олешки, і Голу пристань, все ж таки так, там щось починається міняти. В Херсоні якась починається кропіткий процес, який виводить Херсон із ловушки. Ось, кстати, оце, знову ж таки, десятка пентаклів – це теж ресурси, вкладання, щось робити. Вісімка пентаклів, кропітка робота, тобто робота робиться. Робота робиться для того, щоб вивести Херсон з цього стану повішеного, так?
Ми не окуповані, немає в самому місті оцих чортів з зетками, так, але ми дуже страждаємо. Тобто ведеться робота, оця карта так і називається, кропітлива робота для того, щоб вивести із стану повішеності. Ну, на жаль, ще мушу сказати, що повішений – це є жертва. Тобто ми питаємо про 9 травня для Херсону. Коли ми тут ось бачимо обстріл все-таки в ночний час, то ну, не можу я знову сказати, що, можливо, не обійдеться навіть без людської жертви. Але ж знову-таки, це як останнє, це як буде як останні жертви. Ну, що ти мені хочеш сказати оце по повішеному? Шестерка жезлів, так. Це дійсно будуть якби останні жертви. Це вже ситуація на виході. Я вам казала про цю карту, ну ви бачите, це карта, ну, вона таки називається, це виграш, перемога, це слава, це почесті, це оплески, це виход на Олімп, на верхушку. Розумієте, це вирішення проблеми. От. І, ну, і знову ж таки, в кульмінації, гляньте, випала остання карта. Вона така позитивна. Ну що, ну просто будьте вкрай обережними. І ще я вам хочу сказати, от наскільки я знаю, я ж тут же з вами живу, поряд Чорнобаївці, я знаю, що 99% тих людей, які загибли від обстрілів, ці люди загибли на вулиці. На вулиці. Тобто, ну, утримайтесь. Не будьте на вулиці оці дні. Я розумію, що тепло, сама така, от, але ж ви попереджені, і ви знаєте, як себе поводити. Тобто ніякої паніки, тримайтеся. Ми здолали набагато більше. Все вже є Україна. Трішечки потерпіть. І всього вам найкращого.